Як стати успішним, чи важливий диплом та як починав свою кар'єру Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», допитувалися студенти під час зустрічі з виконавцем. Цікавило також те, чи не заважає навчання реалізувати свою мрію, на що музикант відповідає: освіта не менш важлива за хобі, а зрозуміти це йому допомогли батьки.
Мама каже: слухай, ну якщо ти от музика, тобі дійсно це твоє, то воно від тебе нікуди не дінеться, ти все одно якби будеш цим займатися, якщо ти цього дійсно хочеш. Але давай виберемо якийсь ще один напрям, який би був важливий і, можливо, підтримкою тобі в майбутньому, як би там твоє життя не склалося.
Але Тарас обрав все ж таки музику. Справа життя приносить не тільки задоволення, гроші та самоствердження. За сценою не забувають про волонтерську діяльність. Українським військовим, говорить Тарас, почав допомагати ще влітку 2014-го, адже тоді хлопці потребували найнеобхідніших речей. Тепер, говорить, автівки волонтерів до зони бойових дій їздять постійно.
В контексті волонтерської діяльності був реалізований проект Ukraine exists. Це так само волонтерський проект, який не отримав жодної підтримки з Міністерства культури України і був реалізований на гроші, які були зібрані людьми.
Розповідь виконавця студенти слухають дуже уважно, бо вподобали не тільки творчість, а й громадянську позицію.
Я є великим фанатом гурту «Антитіла». Я вважаю, що це одна із найсильніших груп, ну, саме в сучасній українській музиці.
Мені дуже подобаються їхні тексти. В них дуже багато сенсу і, ну, є над чим задуматись. Кожна пісня – це окрема історія, над якою варто задуматись.
Співак, в свою чергу, дякує студентам та усім дніпропетровцям. Мовляв, наше місто стало форпостом всього українського.
Спасибі вам, я завжди це буду пам'ятати. І до сих пір головний медичний пункт тут, Запоріжжя, Дніпропетровськ, сюди прибувають борти постійно, і тут надається медична допомога, і сильний волонтерський рух.
На завершення Тополя зізнається, сподівається, що скоро ситуація в країні стабілізується і на подібних зустрічах з молоддю говоритиме про мирні справи. Аліна Мирна, Юлія Дягілєва, Іван Пономарьов. Новини 51-го.